Гімн 20-му століттю. 20-те століття пішло в небуття, істотно поліпшивши наше життя. Тепер не потрібно читати газети, бо все, що ти хочеш, знайдеш в інтернеті. Чудові мобілки зробили для нас, з ким хочеш балакай і в будь-який час. Пластичні хірурги творять чудеса, реальною стала казкова краса. Лиш варто під ніж на часинку лягти, і бабця красуня літ так 20. Ми теж беремо участь у цьому процесі, крокуємо в ногу з технічним прогресом. Ми першими в космос дорогу проклали, і там чималенький палац збудували. Підняли в повітря такі літаки, що з них можна вдень рахувати зірки. Болота бездонні давно осушили, пустині безводні успішно зросили, казахські степи за сезон розорали і БАМ крізь дрімучу тайгу збудували. Радари і танки, ракети й гармати, всіх наших здобутків уже й не згадати. Водневим жахіттям весь світ налякали, та ще на додачу й Чорнобиль зірвали. А скільки голів ми в Афгані поклали, за що ці хлоп'ята життя віддавали. Союз нерушимий за ніч розвалили, лиш вранці подумали, що ж ми зробили. Заводи і фабрики пошматували, метал, що там був, до Європи загнали. Про світле майбутнє з майданів кричали, а потім усе це самі розтоптали. Сільське господарство ущент розорили, натомість заморських харчів накупили. Трансгенні продукти на наших столах і душі мутанти в трансгенних тілах.